Вітаю вас, колеги, на моєму каналі. Звати мене Олексій, як вам всім відомо. Сьогодні розмова піде про те, як ловити рої, як вірно розставляти пастки для того, щоб зловити, чи є хвороби з роями, скільки за сезон взагалі можна зловити бродячих роїв. Заварюйте чайок або каву, розмова буде не коротка, але я думаю, вам сподобається і ви підтримаєте канал вподобайкою та змістовним коментарем. Що ж таке ловля бродячих роїв? Це коли ви встановили десь певні ящички, вулики, коробки для того, щоб туди залетів чийсь рій. Це може бути рій з вашої пасіки або з чужої пасіки. Чи варто це робити взагалі, ловити рої? Тому що багато хто каже, що це економічно нерентабельно, що мати гарантований успіх треба купити бджолопакет або сім'ю і гарантовано отримати мед. А рій це таке. Може залетить, може не залетить, може маленький, може не маленький, можливо, матка не облетиться в ньому, якщо він залетів з неплідною маткою. Витрачено буде багато часу, а економічної вигоди з цього не буде. Це вам кажуть ті люди, які хочуть продати бджолопакети або свої бджолосім'ї. Якщо подивитися на природу роя, то це купа молодої бджоли. І з приводу хвороб я вам скажу, що хвороби набагато більше вірогідно ви можете купити в місті з рамками, з розплодом і занести на свою пасіку, а не з роєм, який залетів у вашу пастку. Рій, який заселяється, вилітає з однієї сім'ї і шукає собі житло. Основна його маса – це молоді біологічно бджоли, яких буде висока продуктивність по відбудові рамок, по занесенню нектаром сотів. Це дуже великий потенціал. Якщо це рій первак, якщо це травень місяць, то ви з нього на головному взятку, ви з такого рою візьмете достатню кількість соняшникового меду, і ще він забезпечить себе медом в зиму. Якщо рій залетів вже пізно до вас, вже почав квітнути соняшник і він невеликої сили, то, звісно, він не набереться тої маси, щоб повноцінним піти в зиму. Але, сипавши докупи 2-3 таких рої, ви отримаєте повноцінну сім'ю. Підготовка майбутніх пасток, якими вони повинні бути, з чого вони повинні зроблені, для того, щоб гарантовано в них заселився рій за сезон, а краще два. Рій заселився, ви його зняли, перемістили на пасіку, пересадили вулик, зарядили пастку знову, виставили її і знову заселився рій. Більше двох оборотів на своїй пасіці я не можу зробити, коли заселяються рої. Не вистачає просто фізично часу. Для того, щоб після того, як зняв пастку з другим роєм, ще їхати і ставити, щоб заселявся третій. Яка ж повинна бути пастка? Пастка може бути зроблена з будь-яких матеріалів. Це може бути ДВП, фанера, ОСБ. Це навіть може бути картон. Картонна коробка, яку зверху обмотали стрейч-плівкою, для того, щоб вона не пропускала воду дощову. І навіть в такі картонні коробки заселяються рої. Але ви самі вирішуєте, з чого, якого об'єму повинна бути пастка. Ті пастки, які я використовую на своїй пасіці, це два види, це восьмирамкові і шестирамкові. Пастка зроблена так, щоб ставити або 300-ту рамку, або 145-ту рамку в два яруси. Кожна з них, з цих двох видів, має об'єм близько 45 літрів. Хоча, перелопативши багато літератури по бджільництву, то пишуть, оптимальний об'єм для пастки це близько 70 літрів, плюс-мінус 10 літрів. Але я вважаю, що це дуже громісткий ящик, який буде незручно самостійно встановлювати, перевозити. І ви ж розумієте, чим більше об'єм ящичок, тим менше ви їх зараз можете вивезти тим транспортом, який у вас є. Відповідно, треба знаходити баланс для себе, те, що вам зручно. Чи вам зручно, щоб у вас була пастка шестирамкова, наприклад, з глибоким дном. Певну кількість я маю зараз таких, вони є ще нові, є ще ті, які вже в обороті, є ще ті, які я планую зробити на наступний сезон. І також мої перші і надійні, скажімо так, пастки, це восьмирамкові, які вже працюють багато-багато сезонів. І якби я записував повністю по роям, скільки з ними було зловлено за останні, там, не знаю, 10 і більше років, то це було б цікаво дізнатися. Але я цю інформацію не записана. Ну, це ліричне відхилення від теми. Продовжую. Після того, як ви зробили ящичок, знати, який у вас повинен бути льоток. Він повинен надійно закриватися. Він повинен бути один, для того, щоб не було протягу. Коли ви зробили нову пастку, ви повинні її зсередини обробити. Що робив я? В процесі перетопки старих рамок в чорній мерві залишається частина воску. Все водне залишається, як би ми не старалися, як би ми не жали, якась частина воску залишається. Коли ця мерва гаряча, сира, є новий ящичок по весні, коли я перетаплюю вибраковані з зими чорний сушник, я беру цю мерву і нові ящички ДВП всередині натираю цією мервою. І на стінках залишається десь якийсь кокон мервяний залишається, і залишається невеличкий шар воску, дуже тонкий. Далі, вхідний отвір, льоток. Є на сьогоднішній день безліч приманок, які використовують пасічник для приманювання роїв. Але саме найкращі приманки – це природні. Це меліса натирати передню стінку, льотковий отвір і прополіс. Хтось прибиває частини холстиків на передню стінку запрополісованих. Зі своєї практики скажу, я не замітив, що на тих пастках, де в мене є холстики, що туди залітає рої в значно більшій кількості. Тому чи є холстик, чи нема, ну це вже вам вирішувати. Якщо є можливість так зробити, ну зробіть, а чому б і ні. Може, якийсь процент і збільшить вірогідність заселення. Якими рамками заряджати пастку? В літературі пишуть різну інформацію. Одні кажуть ставити чорну сушник, інші кажуть не ставити. Я ставлю по центру один коричневий сушник, по бокам ставлю 2, 3, 4 рамки з вощиною і докомплектовую пастку каркасами рамок з проволокою. Це, скажімо так, економ-варіант, щоб не комплектувати пастку повноцінними рамками. Рамками її треба наповнити, щоб вони не зміщувалися в процесі транспортування, встановлення, знімання. Рамки повинні бути закріплені, особливо коли вже ви будете знімати з заселившимися бджолами, вже з медом, з сотами, з розплодом, щоб вони не змістилися, не пообривалися, не поламалися і не зробили ви в своїй пастці кашу. Не є принциповим, наскільки більше ви поставите темної суші всередину чи світло-коричневої суші, одну рамку, дві чи три. Тут головне, щоб хоча б була б одна темна рамка. І плавно ми підійшли до моменту, коли ж розставляти пастки на деревах. Зазвичай в своєму регіоні, а це південний захід Харківської області, я розставляю пастки 5 по 15 травня. Вибираю дні, коли на пасіці менше роботи, і їду, розставляю. Із року в рік в мене є провірені місця, де залітають рої. Вони летять по певним маршрутам. Зазвичай кажуть пасічники, що треба ставити пастки в радіусі від 500 до кілометра від місць, де є бджоли, де є пасіки. Головна ваша задача, якщо ви хочете зловити роя, ви повинні розуміти, що в певному радіусі повинні бути бджоли. І чим більше таких бджіл в певному радіусі, ваша вірогідність, що ви зловите роя, збільшується. Тому вивчайте місцевість, дізнавайтеся де розміщуються розміщені пасіки. Не треба, категорично не треба залазити до людини на земельну ділянку, де розміщена пасіка, і в 20 метрах від його вуликів ставити свою пастку. Розумієте? Пасічник, побачивши це, власник цих бджіл, невідомо, що може зробити. Невідомо, що він може покласти в ту пастку. І коли ви приїдете її знімати пусту чи з бджолами, то вас може очікувати несподіваний сюрприз. Тому не раджу я вам заходити на пасіки і ставити впритул до пасіки. Якщо ви встановите пастку свою в 500 метрах від пасіки, в кілометрі, то повірте, бджоли літають, і якщо їм буде потрібно заселитися, вони обов'язково заселяться в вашу пастку, якщо вона їм, звісно, підійде. На якій же ж висоті розставляти пастку? Коли я починав цю справу, скажімо так, назвемо її хобі, хтось збирає гриби, хтось рибалить, а я ловлю рої бродячі, то я старався поставити повище, щоб гарантовано залетів рій. У мене були випадки, коли я падав з дерев і падав досить таки невдало. Вірніше, падав я вдало, приземлявся я невдало. І це призводило до певних травм. І зараз, вже коли ми маємо 40 років плюс, то ці травми періодично дають про себе знати. Хто з цим мав справу, то той розуміє, про що я кажу. Зараз, останні роки, я не намагаюсь високо поставити постійно ящички. Да, десь певні пастки я ставлю високо, багато пасток ставлю на висоті 2 метри від рівня землі. Зрозуміло, що є певні люди, що можуть вкрасти пастку, але якщо хтось захотів вкрасти пастку, і неважливо, на якій висоті вона стоїть, залізуть і на 6, і на 8 метрів, і заберуть. Тому зважуйте ризики. Розставляю пастки для бродячих роїв на дерева. Завжди стараюсь льоток, щоб був на схід, на південний схід, по можливості. Зрозуміло, що не в кожному випадку це виходить зробити. Лісопосадка, в ній дивишся, є такий гарний дуб. Ти на нього залазиш і дивишся, що оптимальне місце тільки на захід і все. Тобто на схід там буде гілка заважати, ще щось, тому що треба, щоб був якісний підліт до льотка бджіл, щоб нічого їм не заважало. Провести розвідку, заселитися і потім літати. Після того, як всі пастки встановлені, їх треба перевіряти. Раз у 7-10 днів обов'язково я перевіряю.
В мене були випадки, коли я вчасно не знімав пастку, і вага цієї пастки потім була з медом уже соняшниковим, була більше 30 кілограм. І уявіть собі, знімати з дерева 30 плюс кілограм ящичок з бджолами, з медом, залитий. Це ще той треш, не раджу вам так робити. Чому треба вчасно перевіряти пастки? Бо, окрім вас, вами встановлену пастку можуть перевіряти ще інші люди. Дворукі медведі, я їх називаю, крадії. Вони можуть перевіряти, і на моїй практиці це було неодноразово, коли я приїжджаю перевіряти свою пастку, а туди вже натоптана дорожка до неї. Кожного дня туди з'являється людина і перевіряє. Коли ж залетить, порожню не забирає, а чекає, коли залетить. Що в такому випадку я робив? Знімав пастку, забирав і ставив в іншому місці. Тому, окрім вас, може ще хтось перевіряти, і якщо туди залетів рій, вірогідність, що її заберуть, збільшується в рази. З цим я також стикався. Коли я приїхав перевірити пастку, дивлюся, бджоли заселилися. Приїду на вечір, заберу. Насувається дощ. Ну, думаю, ладно, дощ насувається, можна було б забрати перед дощем, бджоли повертаються, але ж з собою немає інструменту, щоб її зняти. І я уїжджаю. Проходить дощ, грозовий, вирішив я ще трохи перечекати. Ну, з'являюся я десь через 4 години після того, як я там був. А пастки немає. Уявіть собі, ось я щойно був, все було добре, бджоли заселилися. Ну, таке враження, що хтось чекав уже в кущах і побачив мене, зачекав і відразу її зняв. Тому, якщо в вашу пастку заселився рій, не відкладайте, щоб зняти. Зазвичай я це роблю увечері. По дню проїжджаю або на вечір проїжджаю по певному маршруту, перевіряю 5, 6, 10 пасток, є заселених там 2 чи 3. І планую так свій час, що поки я проїду до крайньої точки, то вже буде сідати сонце. І щоб на заході сонця, коли вже максимальна кількість бджоли в будиночок повернеться на ніч, коли ви встановлюєте пастку, обов'язково плануйте, як ви її будете забирати, як ви її будете знімати, який вам інструмент для цього потрібен. Самі ви будете це робити, чи з помічником ви будете це робити.
Всі ці роботи краще проводити вдвох. Це техніка безпеки. Але чим більше людей знає, де стоїть пастка, тим більше вірогідність, що вони будуть зникати з певною періодичністю. Тому зважуйте, що може краще встановити її на висоті 2 метри від землі самостійно і самостійно її акуратно зняти. І ніхто про це не буде знати, окрім вас і бджіл залетіли в цю пастку. Які рої попадаються? Розміри роїв, які залітають в пастку. Дуже різні рої по розмірам на моїй практиці залітали в пастки, які я встановлював. Це були рої, які не вміщувалися на 8 рамках Дадан. І це були такі підройки, ну я не знаю, жменька. Така жменька з маткою, неплідною, без трутнів. Але якщо вони заселилися, то залишати їх на деревині також немає сенсу. Туди не залетить новий рій. Від цієї жменьки на цьому дереві в вашій пастці не буде ніякого економічного взиску. Все одно їх треба забрати, переселити на пасіці. І якщо ця жменька сюди залетіла, значить це непогане місце. І його треба ще раз використовувати прямо в цьому сезоні. Також, коли я встановлюю пастки на дерева і ловлю рої, важливо не втратити рої на своїй пасіці, тому що приїхав на пасіку, зробив всі необхідні планові роботи з різних сторін від своєї пасіки, я також встановлюю пастки для своїх роїв. Не ставте впритул до пасіки, тому що біологічно бджоли хочуть збільшувати ареал свого існування і розселятися. Також між своїх повних вуликів з бджолами на пасіці завжди майте один-два порожні, підготовлені для заселення роя. Може заселитися як і свій, так і чужий прилетіти. Не без цього. Для того, щоб зловити рої як можна більше, треба як можна більше розставити пасток. Не ставити їх скупчено. В одному місці не ставте 3-4, є посадка, ставте одну-дві. Залетів рой в цьому сезоні, значить є вірогідність, що він залетить на цьому ж місці і в наступному сезоні. Якщо не залітає, ви перший рік поставили, він не залітає, то я на наступний сезон не ставлю вже пастку на цьому місці. Я можу її поставити на сусідньому дереві, в 50 чи в 100 метрах на іншій деревині, але вже не на цій.
Є в мене такі дерева, які спрацьовували по 10 сезонів підряд. Ставлю 1, 2, 3, 4 роя з однієї деревини маю. Різні. Ну, подобається ця деревина. Коли ви встановлюєте пастку, повинна бути тінь на пастку. Підліт до льотка повинен бути гарно видний бджолам, але на пастку повинна бути тінь. Не весь день. Коли сонце максимально високо, то тінь обов'язково повинна бути, щоб будиночок для бджіл не розігрівався. Всі пастки я викрашую в такий колір, для того, щоб їх менше було помітно серед листя і стволів дерев. Льотки якось не ставлю там жовті крапки біля льотків чи червоні, щоб якось сигналізувати щось бджолам. Ні, такого не роблю. І коли ви встановлюєте пастки на дерево, головне правило безпеки трьох точок опори. Коли ви деретесь на дерево, перевіряйте гілки. Вона може бути сухою, і коли ви стоїте на неї, вона вас витримала, коли ви встановлювали пастку. А коли ви вже приїхали знімати, і ваша пастка вже має вагу 5 кг чи 10, і ви дали більше нагрузку на цю гілку, і вона хруснула під вами. Тому перевіряйте гілки, обрізайте пилкою зайві гілки, те, що заважатиме вам, що може там обличчям зачепитися, там ще щось. Коли ви встановлюєте пастку, ви відразу готуєтесь, як її ви будете знімати. Обов'язково робіть ці роботи. Коли ви це розвозите і встановлюєте і знімаєте пастку, обов'язково майте з собою мінімальну аптечку. Це бинт, лейкопластир, це йод, перекис водню. Мінімальний такий набір для того, якщо ви десь щось поранитесь, щоб ви могли відразу обробити рану і все було добре. Можливо, які я моменти впустив у своїй розповіді, тому пишіть в коментарях. Далі продовжимо бесіду на цю тему, тому що готуватися до сезону ловлі роїв треба завчасно, не треба ставити пастки 25 червня, це вже запізно. Пишіть коментарі, питайте. Дякую, що виділили час і подивилися відео. До нових зустрічей!